Сьогодні, 6 березня 2023 року. Заняття в середній групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, правила дорожнього руху. Тема заняття «Заборонено та небезпечно». Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носику! Доброго ранку, очки! Доброго ранку, ротику! Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує. Ротик, щоб ми розмовляли, щоб ми гарно на занятті відповідали. Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітав хлопчик, який дуже полюбляє футбол, але не знає, де можна грати з м'ячем. Тому ми сьогодні йому будемо, дітки, допомагати. Добре? Допоможемо, адже ми знаємо правила дорожнього руху, а ще сьогодні більше дізнаємося, де ж можна з м'ячом грати, а де це заборонено. Адже ви знаєте, що на дорогах розташовані дорожні знаки. Дорожніми знаками регулюється рух на вулицях і дорогах. Дорожні знаки – це символи, що встановлюються на дорогах для орієнтації учасників дорожнього руху. Щоб знали і водії, де можна зупинитися, де можна проїхати, а також щоб знали і пішоходи, де можна перейти дорогу, а де заборонено. Ось і наш хлопчик Андрійко сьогодні дізнається, де можна грати в футбол м'ячем, а де заборонено. Ось дорожні знаки, і ви бачите, що вони різноманітні. Вони можуть бути в кругах, квадратах, а також трикутниках. Ось зображені дорожні знаки, дітки, які називаються попереджувальні. Перший знак зліва розташований, ви бачите.
трикутнику зображений світлофор, дітки. Увага, світлофор. В іншому трикутнику увага, велосипедист. Тобто є велосипедна доріжка. І ось увага, діти. Потрібно дуже бути обачним на дорогах, щоб не порушувати правила дорожнього руху. А ось ці знаки, дітки, називаються інформаційно-вказівні знаки. Ось зліва ви бачите вверху знак, який називається пішохідний перехід. Тобто можна переходити. Підземний перехід, ось зображений. Ось знак зона стоянки. Ми сьогодні з цими знаками з вами знайомимося. Ось цей знак, дітки, означає, що це житлова зона. А ось це знак, що це розпочався населений пункт. А перекреслено це закінчився населений пункт. Давайте ще раз. Пішохідний перехід, підземний перехід, житлова зона, зона стоянки, населений пункт та закінчився населений пункт. Дітки, ці знаки, ще раз вам нагадую, називаються інформаційно-вказівні знаки. А зараз ми кожен з них подивимося окремо, щоб ви краще розгляділи їх. Ось цей знак пішохідний перехід. Тобто ми можемо переходити дорогу. Андрійку, ти також запам'ятовуй ці знаки, вони тобі знадобляться. Перехід зебра, зона стоянки. Ось ви бачите такий знак. Ось розпочався населений пункт. Ось на такому прямокутнику білого кольору написано назва населеного пункту. А ось закінчився. Це виїзд з населеного пункту. Також на білому прямокутнику написано населений пункт який та перекреслено червоною полоскою.
А ось ви й бачите у використанні підземний перехід. Ось ви бачите на стовпчику зображено знак підземний перехід. А зараз ми закріпимо ваші знання про правила дорожнього руху. Гра називається «Так чи ні?». Розгляньте цю картинку та скажіть, правильно переходять дітки дорогу чи ні? Ні, неправильно, тому що тут немає ніякого знаку, щоб можна перейти, ні світлофора, ні зебри. Тому дітки порушили правила дорожнього руху. Андрійку, запам'ятай, так робити не можна. Так чи ні, дітки? Хлопчик з собакою вибіг на дорогу, а тут мчить автомобіль. Не завжди вчасно може зупинитися водій, щоб не сталося лиха. Дітки, правильно тут хлопчик робить чи ні? Ні, неправильно. Не можна вибігати на дорогу з тваринкою. І самому не можна цього робити. Андрійку, запам'ятай це. А ось, Андрійку, і те, про що ти нас запитував, чи можна грати з м'ячем на дорозі? Ні, не можна грати ні на дорозі, ні на тротуарі. Є спеціально відведені місця для ігор з м'ячем. Я сподіваюся, що і дітки, і Андрійко це запам'ятають. Не грай у футбол на дорозі. Не чіпляйся за рухомий автотранспорт. Дітки, ні в якому разі цього робити не можна. Не можна перебігати вулицю перед транспортом, що рухається. Адже я вам казала, що не завжди водій може вчасно зупинити свій транспорт. А кататись на велосипеді також, дітки, не можна на дорозі, адже це призведе до великої біди і постраждає той, хто катався на велосипеді, а також всі учасники дорожнього руху.
Запам'ятайте, дітки, Андрійко, правила дорожнього руху. Переходь вулицю лише на пішохідному переході. Переходь вулицю лише на зелене світло. Якщо немає світлофора, то виконуй команди регулювальника. Не грайся на проїжджій частині. Запам'ятали, дітки? Адже це питання задав нам Андрійко. Користуйся підземним переходом, про який ми з вами сьогодні говорили. Обходь автобус ззаду, а трамвай спереду. Дітки, я думаю, що ви запам'ятали, та й Андрійко запам'ятав, де можна грати з м'ячем, а де не можна. Запам'ятали інформаційно-вказівні знаки, які існують. Ви будете обачними на дорогах, будете пам'ятати всі знаки, про які ми сьогодні з вами говорили. Наше заняття підійшло до кінця, і я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!